Привіт-привіт! Вітаю на каналі. <clears throat> Так, щось я захрип трохи, заболіваю чи що. Ну що ж, сьогодні у мене Шотландія. <clears throat> Так, вибачаюсь. Союзник мій. Значить, Тишина GTV, це Данія. Да? Так, навпроти нього, значить, Шотландія, це амфетамін, і Бінго напроти мене це Данія. Так, дивимося. Значить, <clears throat> як я граю, коротше, типу, як за Україну. Я міняю 3000 золота на дерево, все вугілля на каміння. Потім швидко ставлю одну ось зараз казарму. Після неї одразу академію. Ну. Так, стоп, на себе переключусь. Значить, академію і мішки беру. А, потім 2000 заліза на їжу міняю. Зараз дивився. І взяв мішки. Все, і намагаюся за рахунок мішків вже далі розвиватись. Тобто за рахунок їжі. <clears throat> Так, бачу четверту. Так, бачу, чому не будую шахту. Є. Так, що там пішла прокачувати шахти? Сокиру взяв. Так, чому ж я дивись, щось я тут втикаю і їжу не міняю на золото. І ще одна. <clears throat> Так, ну що, пізновато я шахти тут покращив. <clears throat> Так, депцентр вже пішов, стайня одна є. Друга. Третя. Замок.
А другий скільки коштує? 6 тисяч золота, 6 каміння. Так, це вони пішли в вугільну шахту вже. Паркан добудовується. Бінго також вже, дивись, скільки тут рядів. Оборону таку робить собі, а? Союзник мій що 3 стайні має. Підкову вже взяв. Тишина GTV. До речі, це перший раз такий нік зустрічаю. Так, тут я стіни заклав. Шматок. Так, і що? У мене буде другий замок чи ні? Чи стайня четверта? А каміння то нема. Їжі нема. А, стоп, це ж не в мене, блін. <laughs> Так. Ну що, 15 хвилина. Значить, що? Один замок такі прокачки. Стайні 3 такі прокачки. Так, підкови немає в мене. Атака вже є в казармі, в академії нічого. Союзник мій четверту стайню вже будує. Не прокачує ще. Тут також не прокачує, академії нічого. Ну і ця підкова у нього була. Значить, його опонент. Шотландія, в академії нічого. Два замки, до речі, має, не прокачані. Ага, але стайня одна. Цікаво. І бінго. Значить, що тут у нас? Почав прокачувати. 4 стайні має. Майже прокачав, академія нічого. І підкова є. Ну що ж, дивимось. Так, ага, я побіг рейдерами. Куди я побіг? А, тут діра, дивись, я цього не бачу.
Побачив. Так, виводить селян. Захопив шахту, але без селян. Так, і що ж далі? Що я буду робити? Вихід собі пробиваю. Так, це в мене що там вже? А, вже третя артдепо побудувалась. В гаубиці я наймаю. Будую чи наймаю. Чи як там правильно казати. Так, ну що ж, що у мене? Відволікся я на цей рейд і щось за економіку забув. Купа їжі вже є. Так, що союзник мій вже тут щось хоче робити, так? Ой, ну тут я зараз зілью рейдерів своїх. Хоча й переріжу йому тут трохи. Ну да. Так, це я що будую? Другу академію. Останню не хочу. Так, замок, отлично. Диви, поки що всі стоять, розвиваються. Блін, знов я рейдерів зливаю.
<laughs> Жесть, ну, ніхто не хоче йти. Але, блін, мені то треба йти. У мене століття то немає, а зелений, якщо вийде в століття. Він, може, вже вийшов, ні? Так, він вже в столітті, до речі. Вже й на драгуні перейшов, казу вже заклав. Стіною вже закривається. Ну що ж, треба щось робити. Так, я вже, що, два швидкостріла взяв, вже другу силу беру вугільну. Ще дві золотих залишилось. Палаш ще не взяв. Так, знов зливаю рейдерів, блін. Що ж це я так? Слухаю фіолетового, диви скільки вже. Найманців навіть не наймаю вже. Ну що там, 15 гаубиць є, на гармати я не переходжу. Вже майже прокачав цих рейдерів. Так, слухай, якась дивна гра, що я її взагалі не пам'ятаю. Диви, всі стоять. О, нарешті я вирішив вийти. Так, що ось таке військо у мене. Ось військо зеленого. У нього 15 гармат і 6 гаубиць. Ой, гаубиці, гаубиці мої. Втрачу чи ні? Так, одну втратив. А, дивись, все вгору. Всі снаряди вгору пішли. Вгору, тобто.
Так, і що далі буде? Зайняв я цей пагорб. Закрився вже там стіною зверху зелений. До нього вже ось фіолетовий підійшов, до речі. А союзник мій стоїть в себе на базі. І я ж... А, хотів сказати, я ж цього не бачу, але ні, дивись, це вже союзник мій взяв. І що? Шарика, да. Ну і що? І звісно ж, проти двох армій я тут що можу зробити? То мене, в принципі, тут вже і зелений розкатав. Гармат захопив трохи, але віддав фіолетовому. Так, ну і що? Я відступаю цими військами, які в мене залишились. На базі в мене нічого немає. Синій, що стоїть? Так, у мене що тут? Три гармати. А, тут у фіолетового диви скільки гренадер. А я ще міцність, походу, не взяв. Так. Опа, і що? І тут мені, напевно, буде кінець. Дивися, скільки тут його. А, у нього тут пікінери. У мене вже ж прокачки нормальні, по ідеї, да? Так, вже всі повністю стрільба вся вкачана мушкетером. Так, ну фіолетового то я перестріляв.
А зелений, дивись, слухай, ну відбився я. Зелений не наважився всім військом зайти. Якраз тут синій вийшов. Ого, аж, слухай, притормажують такі війська. О, тепер вже ми їх відбиваємо. Гармати мої накидують. А фіолетовий стоїть. Ну, слухай, реально вони якось неправильно, зелений з фіолетовим. Вони могли б одразу зайти до мене і зносити вже мою базу повністю. Але вони цього не зробили. І що? І тепер ми атакуємо із союзником. О, а тут уже дивися. Фіолетовий пішов рейдерами своїми. Ой, чи це щось глюк якийсь? Ага, дивись, я це побачив і відправив допомогу союзнику. 15 рейдерів своїх. Так, ну що, відбили ми цей рейд. Тут він вже це перестріляє. Що, я знову займаю цей пагорб. Ой, да, тут вже століття у зеленого, вже вся академія. Вже 5 стаєнь. Третя каза століття будується. У нього вже війська просто з шаленою швидкістю накопичуються в порівнянні зі мною. Так, а в мене що? 5 стаєнь, 3 кази, 2 замки. Так, вже кузня повністю все прокачав. Так, міцність так і не беру. То, в принципі, і не треба. Так, дивись, і зелений пішов в атаку. Я знову ж таки тут відступаю.
Знизу я, до речі, дивись, знизу я прожав, а він зверху, і бачимо, доводиться переключатись на другий напрям. І що? Це дає мені шанс знову перейти в атаку. Слухай, так, я його тут ніби як придавлюю вже. А що в них тут, до речі? 25 атака. А у цих мушкетер також 25. Ну що ж, фіолетовий, що, стоїть? Ні, відправив ось допомогу. Ну що, зелений тут, напевно, відіб'ється зараз. Селян вже взяв. Ой, скільки ж я гармат зараз втрачу. Жесть, подивись. Так, ну не зміг прожати зеленого. Я думаю, там зелений відбився навіть, відбився би і без фіолетового. Коротше, всі бойові дії на території зеленого проходять. Подивись. Так, слухай, ну в нього якось 5 цих стаєнь, а щось драгунів якось я не бачу. Так, ну що там у мене? Так і 3 казарми. Подивися, купа їжі. Подивись, скільки в мене, блін, 750 тисяч. І не хочу я міняти. Ще будувати. Так, фіолетовий тут знову прийшов. А синій мені одних рундашир відправляє, подивись. І знову ж таки вони відбиваються, блін. Так, дивись, зелений вже хоче повністю закритися стіною. Я тут, дивись, намагаюся. Це, подивися, це ці, як вони там, мечники фіолетового забігли тут мені.
Так, третій замок. Казарм таки 3. Так, ну я кудись їжу пустив. Це я не замок чи що наміняв, напевно. Мечники вже повністю прокачані. До речі, на них палаш діє. Там же ж таки написано, що там кавалерії та мечників клану сила удара там. Не пам'ятаю, скільки, плюс 5 чи що. Мене, може, хтось ще не взяв. О, та, дивись. Сила удару кавалерії та мечників кланів плюс 5. Так, ну що, і відбиваємось ми тут, по ідеї, да? А, гаубиці, дивись, скільки цих гренадер положили. Так, ну забудувався він тут стіною, дивись. Там вже вежі почав будувати. А у мене що там? 11 гаубиць є, і вони якраз тут. Я вже також вежі закладаю, дивися. Слухай, навіщо я туди йду? Карта ж відкрита. А, чи це я взагалі хотів через верх пройти? Пробитися там, чи як? Ну що? Так, зелений, дивися, переходить в атаку. О, але подивись, скільки вже тут ядер літає. Оце війна. Так, а у зеленого що там? 6 стайн, 3 кази, по 3 кази 17-го, 18-го. А у союзника мого також. Ні, тільки у нього 5 стайн. У фіолетового 6, 5. Оу, фіолетовий вже націю другу взяв, подивись. Йо-майо. Ну да. Два замки, дві казарми шотландських. Але він так і продовжує піку. Ой, да, це погане рішення. Так, союзник мій вже взяв драгунів своїх нарешті. 412, подивися. Так, що це? Зелений здався? Так. Чому?
Ну, в принципі, зрозуміло. Союзник його щось не дуже активний був. Ну і все, ми тут вже <laughs> залишились двоє проти фіолетового. Я думаю, тут вже все зрозуміло. Підвожу я вже всі свої війська до центрального входу, так сказати, і що? І фіолетовий бере всі свої війська з селянами і атакує. Ох, дивись, гаубиці. Що в мене тут? Подивись, скільки в мене тут артилерії. Дивись, ух, жесть. Рібадекіни ще тут накидають. Цікаві такі гармати. Ну і все, я вже тут один продавив його, по суті. А, дивися, в нього вже й друга нація пішла. Але дивись, на драгунів не перейшов. А союзник мій <laughs> чомусь через верх пішов. Ну, тобто сюди з правої сторони міг би зі мною разом заходити. Ну що, і все, фіолетовий здається. Ну, така перемога. Прикольна, прикольна битва була. Що ж, я тобі дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний. Підтримуй український контент. Постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей. Пока-пока.